1000 днів війни, 1000 днів нескореності. 19 листопада минає 1000 днів від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Це 1000 днів стійкості, мужності та неймовірної єдності всього українського народу. Сотні зруйнованих населених пунктів, мільйони покалічених людських доль, тисячі безневинно убитих українців, дорослих та дітей. 1000 днів, протягом яких кожен українець, незалежно від місця, віку чи професії, став частиною великої боротьби за свободу. Від лютого 22-го року Калуська громада, яка є тиловою, прийняла понад 12 тисяч переселенців. На сьогодні тут залишилося мешкати майже 5 тисяч. Для допомоги їм завдяки благодійникам облаштували три прихистки. Для людей похилого віку, які не можуть себе обслуговувати, відкрили геріатричний центр. Для допомоги воїнам, які отримали поранення, працює реабілітаційне відділення в тестовому режимі, центр для ветеранів війни. Для підтримки розвитку економіки громади та загалом держави Калуська міська рада всебічно сприяє релокованим підприємствам з прифронтових зон, яких уже до 40, з розміщенням їх потужностей та розвитку. Беззупинна допомога людям, які розпочали життя з нуля через ворога, який знищив їх домівки, є необхідною. Підтримка сімей та родин, чиї рідні загинули, важлива, а також сприяння розвитку громади, повноцінного функціонування, забезпечення її енергонезалежності на випадки блекаутів, підтримка бізнесу та економіки, співпраця у міжнародних програмах, проєктах, реалізація планів з розбудови України у партнерстві з іншими країнами є потужною підтримкою. Безмежна шана незламності духу Збройних сил України, мужності та героїзму воїнів, ветеранів, добровольців, волонтерів, які хоробро захищають суверенітет та територіальну цілісність України. Низько схиляємо голову перед героями, які віддали своє життя, і дякуємо всім, хто бореться сьогодні за наше мирне завтра, за майбутнє наших дітей, нашої держави. Щира вдячність усім, хто в такий складний та важливий для нас, українців, час поруч. Разом переможемо!